Radio U A Chicago.
Ну що ж, ми повернулися на хвилю дванадцять сорок А М і традиційно зараз поговоримо про актуальні новини Америки. Наталю, розповідай, що ти для нас підготувала, для наших слухачів, і для мене це також буде сюрпризом.
Отож, маю дві новини і розпочнемо, напевно, з е, тих комах, <laughs> яких я страшенно боюся і не люблю. Отож, е, є інформація, що у Нью-Йорку можуть з'явитися павуки, що літають. Власне, цього літа в Нью-Йорку та Нью-Джерсі можуть з'явитися інвазивні павуки Джоро, а, і їх особливість є вміння ширити в повітрі. Тобто цим вони займаються відразу після вилуплення з яєць. Ну, я сподіваюся, що вони маленькі вилуплюються, їх майже видно не буде. Власне, нещодавно їх виявили на півночі США у штаті Меріленд, і відрізнити їх можна по яскраво жовтому або коричневому забарвленню з сірим або синім смугами. Однак експерти поспішають заспокоїти жителів Нью-Йорка та Нью-Джерсі, адже павуки Джоро зазвичай не становлять загрози для людини і кусають лише тоді, коли відчувають загрозу на свою адресу. І мене все ж таки все рівно лякає, що вони навіть, ну, можуть вкусити, <laughs> тому що хто знає, що в їхню голову прийде і що для них буде становити загрозою.
Знаєш, це як люди, так само, знаєш, вони, і вони тебе вкусять тоді, після того, як вони будуть захищатися і відчують якусь загрозу від людини. Тому так само й до людей, що зна, що прийде йому в голову.
Ну, насправді це таке, це ми зараз сміємося, що... Ну, ні, я не сміюся, я реально боюся павуків, але...
Але насправді це дуже круто, що знайшли такий вид літаючих павуків, тому що е, це круто, тому що, дивися, чим більше е, живого знаходиться на планеті, тим більше ця земля проіснує.
Ти думаєш, що круто?
Наприклад, якби вони написали, що вимерли літаючі павуки, це було б насправді сумно. А так, це доволі дуже круто.
Але просто я ще такої думки, що е, ну, раніше я про них не чула, не знаю, можливо, вони дійсно вже існу-, існують на нашій планеті, і це і нормально, що вони є такі, але е, ну, в Нью-Йорку, я так розумію, їх, мабуть, раніше не було, раз вже про них пише, що вони з'явилися або можуть з'явитися, і насправді це якраз викликає, знаєш, е, от ту думку, що змінюється клімат, а, з-, ну, змінюється все на планеті, тобто, е, як то кажуть, кінець світу, кінець світу не за горою. Е, і, власне, відбуваються зміни в природі, і просто страшно те, що, що далі чекати. Тобто з'являються одні, з'являється щось інше ще, і, власне, який може бути далі вплив на планету.
Вплив може бути різний. І, власне, сьогодні представник ООН закликав всіх задуматися за це в наших новинах, про які вже наші слухачі чули, або так само вони будуть повторюватися, ці новини, і зможете почути в наступних годинах наших вечірнього етеру. Але дивись, вони пишуть в новині, що це доброзичливі сусіди. Це означає, що вони не принесуть нічого шкідливого, Наталю, тому тобі не потрібно боятися, і так само всім іншим нашим слухачам і відеоглядачам, які дивляться це відео.
Я сподіваюся, я сподіваюся.
Це літаючі павуки. І, можливо, це, знаєш, це настільки маленька комашка, що ти велика людина, ти її можеш навіть і не помітити в тому самому великому мегаполісі Нью-Йорку. Тому, тому.
Я ще раз сподіваюся, бо мене навіть лякає вид маленьких павучків, але тим не менш. Добре, закрились ці теми з павуками. Сподіваюся, що вони до Чикаго не долетять, але є ще одна новина, і, власне, вона стосується чоловічого здоров'я. Відтак, також інформація, що у спермі знайшли мікропластик, що може бути пов'язано з безпліддям. Власне, вчені провели дослідження і проаналізували сперму тридцяти шести чоловіків, і у всіх зразках вони знайшли мікропластик, який раніше пов'язували з е, канцерогенним впливом на організм. Цього разу вчених зацікавив вплив мікропластику на репродуктивні функції, і справді сперматозоїди в спермі, де виявили маленькі частинки, були менш рухливі. І тут, знаєш, ти собі думаєш, стільки всього прогресуюче, не знаю, людство, технології, тому подібне. І з часом ось як воно може повпливати, власне, на людське здоров'я.
І, власне, це погано, тому що, ам, тому що і справді, знаєш, ми говорили тут про кінець світу в першій новині, і тут ми вже говоримо про е, те, що, можливо, Всесвіт натякає, що не потрібно далі розмножуватися, щоб ці наступні люди не помирали. Це насправді дуже, дуже не смішно, і, власне, мікропластик знайшли навіть у спермі, і мікро-мікро, він може знаходитись навіть у бутилці води, з якої ми п'ємо, і які ми купуємо у магазинах. Це означає, що потрібно переходити на скло, і тоді ми будемо менше забруднювати, менше забруднювати природу.
От тут, до речі, от про тип пластику. От тут є інформація про тип пластику, що найпоширеніший тип пластику, який виявили в зразках, це є полістирол, який використовують, наприклад, для виготовлення пінопласту. Тобто це не просто якийсь пластик, наприклад, там в пляшках, з пляшок.
Ну, це різний може бути пластик.
Та, ну, бачиш, тут вони, ну, не знаю, шкода, насправді, що так сталося, ну, як шкода. Давайте бути від-, будемо відвертими, ми зараз використовуємо просто мега багато пластику усюди, тому по можливості, ну, не знаю, кожен має почати з себе, хоча б це про забруднення навколишнього середовища, ось як нам природа, власне, віддячує. Потрібно дійсно менше цього споживати і, відповідно, щоб менше це всього вироблялося, щоб, знаєте, як є попит, є пропозиція, тому давайте у нас не буде цієї пропозиції, і тоді зменшиться попит. А, тому і сподіваюся, що в майбутньому тоді і не буде вже такого впливу на людське здоров'я, бо зараз, як ми бачимо, просто пожинаємо плоди а, оцього, оцієї нашої недбалості.
Ну і, власне, про пластик. І хотілося б згадати ще одну мага- новину про те, що магазини Family Dollar можуть зникнути в Сполучених Штатах Америки. Компанія Dollar Tree заявила, що розглядає можливість продажу своєї мережі магазинів Family Dollar. От на сьогоднішній день Dollar Tree має шістнадцять тисяч триста дев'яносто сім магазинів у сорока восьми штатах та Канаді, з яких сім тисяч триста Family Dollar. Нагадаємо, що в березні Dollar Tree оголосила, що в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року фінансового Планує закрити приблизно шістсот магазинів Family Dollar, а також ще триста сімдесят магазинів Family Dollar і тридцять магазинів Dollar Tree після того, як закінчиться термін оренди приміщення, де розташовані вони. Того, е, того ж місяця Dollar Tree підвищила максимальну вартість своїх товарів до семи доларів.
Ну, я думаю, що майже кожен українець, який знаходиться в Америці, знає, що це за магазин Dollar Tree.
Звісно.
Е, так, і, ем, я, я пригадую, ми раніше вже говорили цю новину, тобто ще давніше вони заявляли про те, що вони можуть зникнути.
Знаєш, він не...
І я так розумію, що, е, хоча попит, мені здається, колосальний, просто, можливо, їм не вигідно.
Попит колосальний, але їм не вигідно, розумієш, а, то, то, там мало охорони, мало працівників, напевно, на дверях не стоїть ось цей датчик, і багато людей, які мало забезпечені, можуть собі просто взяти собі щось в кишеню або в сумку і вийти.
Мгм.
Потім товари по долар двадцять п'ять, ну це є ніщо, кава дорожча в Старбаксі чи в інших магазинах. І, звісно, я думаю, що вони не йдуть, вони йдуть в мінус. Або просто вони, ці конкуренти зажимають Dollar Tree в глухий кут, тому що, наприклад, якщо в тому самому Таргеті та с-, той самий олівець коштує п'ять доларів, а Dollar Tree ти можеш купити за долар двадцять п'ять цілу пачку олівців, то, можливо, вони, знаєш, так витісняють конкурентів з ринку.
Мгм. Ну, власне, будемо слідкувати за подіями, тому що це наразі тільки заяви, що вони планують, з-, можуть, точніше, можуть зникнути. Чи зникнуть, чи ні, не знаємо. Скільки часу до цього прийде, також не знаємо, тому будемо мати оновлення, обов'язково вас повідомимо про це.
Отож, це були всі актуальні новини, які хотілося би обговорити за цю останню добу, шостого червня. А почуємося вже з вами після рекламної паузи. Залишайтеся з нами на хвилі дванадцять сорок А М.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.